Вітаю усіх слухачів радіо «Місто над Бугом» 101,8 FM. В ефірі проект «Інсайт». В студії з вами працює Віктор Мозалевський. І сьогодні в нас онлайн гостя із Києва Валентина Мержиєвська, співзасновниця альтернативної школи Беркошко, авторка підкастів «Валентність» і «Перефарбований лис» та інших освітніх проєктів «Часолінія», «Лінгвосит», «Календатика» та інші. Пані Валентино, вітаю вас. Чи чуєте нас, чи все добре?
Доброго дня. Так, чую вас.
Давайте почнемо із такого українського проєкту навкололітературних ігор, так, із «Перефарбованого лису». Розкажіть, будь ласка, історію, коли він створений був і яку мету він несе наразі.
Ми створили спочатку подкаст літературний з моєю колегою Марією Діденко, вона психологиня, а я працюю з підлітками, і мені було цікаво перечитати шкільну програму з літератури свіжим поглядом, тому що я ніколи не викладала літературу, я взагалі викладаю математику, але література – це така сфера цікавості.
Угу.
І ми з нею почали на початку 21-го року перечитувати твори і робити подкаст. Але на початку цього року, вже 23-го, ми, коли розбирали поезію Михайла Семенка, помітили, що він дуже вільно грається зі словами, з образами, і через гру можна краще зрозуміти щось. І тому так у нас подкаст розвинувся в уже таку повноцінну студію ігор, де ми переграємо літературні твори, поки що з шкільної програми, але, в принципі, ми нею не обмежені, і занурюємося в персонажів цих творів.
Ну, як це відбувається от, технічно? Як ви переграєте відомі, в принципі, усім літературні твори українські?
Ну, технічно це так. Наприклад, уявімо, ми хочемо переграти Кайдашеву сім'ю.
Так.
Збираються люди, потрібно від 8 до 12 учасників, це така комфортна кількість. Кожен вибирає собі персонаж, причому він може бути максимально не схожим на себе в житті.
Угу.
Тобто ви можете взяти, зіграти Мелашку, я можу зіграти Карпа, наприклад.
Угу, угу.
Можна вибрати будь-якого персонажа. І розподіляються ролі, і кожен ніби трошечки вживається в цей образ, намагається зрозуміти його мотивацію, але немає ніяких обмежень щодо того, що можна робити. І ось ми вибираємо якийсь сюжет, який ми хочемо зіграти. Наприклад, коли груша вродила і на ній гарні грушки. Що ми робимо? І гравці ходять по черзі, і по черзі можуть пропонувати якісь дії. Наприклад, один з персонажів, там, наприклад, Мотря, іде і трусить грушу.
Так.
І нам в цьому допомагає кубики визначати, вдалася дія чи ні. Тобто це принципи трошечки...
А, тобто ще застосовуються кубики, так?
Так, це принцип гри, є такий формат гри D&D, Dungeons and Dragons, словесна гра, де кубики допомагають гравцям ходити.
Кидають. Угу.
Тобто, і, наприклад, якщо випало більше певного числа, то груша потрусилася, багато гарних груш. Якщо менше, значить Мотрі не вдалося, зламала гілку, і потім наступні персонажі реагують на цю дію. І виходить, що кожен гравець може з одного боку грати точно, як грала би Кайдашиха чи Мотря в цій ситуації, А можна трошечки додавати від себе. От якби я була така сама Мотря, з таким запальним характером, як серце з перцем, але, наприклад, не хотіла би посваритися зі своїми рідними, що би я робила? І таким чином можна трошечки краще розуміти і самих персонажів, і себе.
Угу.
Тому що, от, наприклад, деякі персонажі, вони не дуже розкриті в творі, от Омелько Кайдаш, наприклад, він такий тихий, мовчазний, він потрошку спивається, він іноді намагається виховувати своїх дорослих вже синів, вони вже сильніші за нього, у нього не дуже виходить. І от можна прожити всю трагедію такої людини, відігруючи за неї персонажа.
А здебільшого, як відбувається під час ігор? Змінюється, я маю на увазі розвиток подій, тобто учасники гри, вони по-іншому програють, чи вони все-таки більше дотримуються сюжетної лінії, яка була у творі?
Ну, грушу зазвичай зрубають таки в кінці.
Угу.
От скільки ігор ми грали, груша ніде не вціліла.
Груша страждає все одно.
Але сюжет розвивається по-іншому. Там у нас іноді було, що кооперувались баба Палашка з Кайдашихою, робили грушеву наливку, починали свій бізнес. Тобто може бути дуже варіативно розгортатись події.
Угу.
Насправді це дуже весело виходить. Тобто всі гравці дуже від самого проживання ролей кайфують, і від цього, навіть якщо ситуація розвивається драматично, це все одно звучить дуже, заманливо.
От ви з 2020 року, так, займаєтесь от такими проектами. Скажіть, будь ласка, от після повномасштабного вторгнення зріс інтерес до української літератури, до українських творів?
Так, надзвичайно, і до мови, і до культури, тому що література дозволяє нам краще розуміти свою ідентичність. Ми насправді наш подкаст позиціонуємо як те, що ми аналізуємо поведінкові моделі і світоглядні якісь опорні точки в світогляді українців, тому що вони в літературі просто відображені і закріплені. Ми, читаючи про персонажів, можемо краще розуміти, а як я ставлюсь до тієї чи іншої ситуації. І, звичайно, коли почалось повномасштабне вторгнення, багато людей почали шукати свою ідентичність. Подивіться, скільки з'явилось книжкових клубів, якихось блогерів, які книжкові, які перечитують саме нашу класику, і скільки видавництв перевидають класичні твори українські. Це дійсно є оцей пошук своєї опори, своєї ідентичності, і чим більше таких форм ми знайдемо, тим повніше ми зможемо зрозуміти себе.
Як от такі навкололітературні ігри допомагають, чи взагалі допомагають вони пережити складні спогади, проблеми, які пов'язані із війною?
Ну, конкретно з війною, мабуть, просто вони створюють якісь додаткові такі джерела стійкості, щоб на них спиратися. Але найбільше, що допомагають ігри, вони допомагають приміряти на себе ті чи інші моделі поведінки, тому що в грі немає фатальності. Ти можеш спробувати посваритися в грі і подивитися, як будуть реагувати. Коли ти спробуєш це в житті, то ти одразу отримаєш наслідки. Ти можеш спробувати бути більш сміливим, ти можеш спробувати бути більш відвертим. Тобто гра, вона це таке безпечне середовище, в якому ти можеш собі дозволити те, чого не дозволяєш в житті. І потім оцей досвід, здобутий у грі, перенести вже в життя.
Угу.
Тому дійсно, мені здається, що це допомагає. Окрім того, у нас є гра, наприклад, по інтермеццо Коцюбинського, вона відрізняється від інших. Це не рольова гра, це гра-медитація на відновлення внутрішнього ресурсу. Тому що сам твір інтермеццо, він фактично описує емоційне вигорання людини, коли він втомився від залізної руки міста і поїхав в поля трошки відпочити. І ми пропонуємо таку складанку, коли люди з паперу складають поробку, це просто налаштовує на певний лад, в якому люди можуть зрозуміти, що їх наповнює ресурсом. І, звичайно, що в таких умовах, коли ресурс у нас в дефіциті, коли ми дуже багато хвилюємося, нервуємося, переживаємо страхи за себе, за рідних, коли дуже багато непевності і складності планувати майбутнє, то якраз розуміти, як поповнювати свій ресурс і відчувати, коли вже приходить виснаження, дуже важливо. І от одна з таких ігор, вона дуже допомагає. Ми ставимо певні питання, на які люди дають відповіді. І от у нас остання гра, яку ми грали, таку була в Тернополі, і прийшли багато вчителів. Тобто у нас вчителі не є нашою основною цільовою аудиторією, але ми їм теж раді. І от вони дуже відчули, як їм це допомогло, тому що вчителям зараз доводиться багато працювати в онлайні, а це складніше, ніж вживу. І вони знайшли для себе нові підживлення, і це дуже цінно.
Вже можна порівняти, з ким легше працювати, з ким легше проводити такі навкололітературні ігри, з молоддю чи з людьми такого трошки старшого віку, наприклад, з тими самими вчителями, які безпосередньо навчають цій програмі дітей, які добре знають ці твори.
Ну, це, безперечно, відрізняється. Складно сказати, для кого легше. Ми взагалі в першу чергу орієнтуємось на дорослих людей, які вчили літературу в школі або забули її, або мають якесь, ну, таке трошки упереджене ставлення, і ми намагаємось показати їх з нового боку. З підлітками цікаво, тому що вони дуже відкриті до гри, в принципі, тобто вони грайливі ще від природи. Єдине, що вони не всі твори могли ще читати, і для них це іноді буває перше знайомство з твором через нашу гру. А з вчителями ми трохи хвилюємося, тому що ми ж самі не є літературознавцями чи філологами, і вони, як правило, знають більше за нас. І це такий трошечки дисбаланс виходить, але ми добре знаємо гру, тому такий йде взаємний обмін. Вчителі можуть привнести якісь такі нюанси, які вони пам'ятають з твору, коли вони його викладають, а ми можемо показати новий кут зору на це. Тобто, як правило, наш подкаст слухають вчителі, які шукають нестандартний погляд на той чи інший твір.
Тобто я зрозумів, що не обов'язковою умовою є прочитання твору перед початком гри, так? Тобто можна вже читати твір після гри.
Так. Да, як правило, у тих, хто грає в наші ігри, виникає бажання прочитати, а як же тепер я сприйму цей твір після того, як я побував в шкурі Мотрі, чи Чіпки, чи ще якогось з персонажів.
Угу. Скажіть, будь ласка, ми вже згадали про Кайдашеву сім'ю, ми згадали про Інтермеццо, і я знаю, що ще є гра на «Хіба ревуть воли, як ясла повні», так? І ще є на вірші українських поетів, так?
Так, так. Поет. Так. Це у нас гра «Буріме» про вірші поетів, коли можна взяти закінчення слів, закінчення рядочків вірша і дописати свій вірш.
Угу.
І там теж дуже цікаві, ніби звучить дуже просто, але коли декілька людей пише якби рерайт вірша і з'являються схожі образи або якісь подібні метафори, це настільки цікаво, значить, у нас таке є якесь спільне інформаційне поле чи чуттєве, в якому ми черпаємо ці метафори, не змовляючись. А «Хіба ревуть воли, як ясла повні?» Ну, насправді сам цей твір – це така кримінальна драма, там відбувається доволі багато злочинів, якихось непростих життєвих виборів. І ми зробили гру по типу мафії, коли потрібно в спільноті вирахувати тих людей, які грають проти спільноти. І вона якраз дуже добре на цей сюжет лягла. І цікаво, що зовсім по-іншому сприймається твір, тому що, по-перше, всі персонажі видимі, там дуже велика розгалужена мережа героїв, там 4 покоління різних персонажів, і в книжці це складно сприймається. А коли ти їх бачиш вживу, людей, які відіграють цих персонажів, це набагато цікавіше. І дійсно можна зрозуміти, як оточення впливає на людей і як ми мислимо за стереотипами, тобто ми сприймаємо персонажа за тим, як він зовні проявляється, не за тим, ким він є по своїй суті. Наприклад, якщо мафія умовно попадає маленькій Христі, яка є дружиною такого позитивного персонажа Грицька, її майже ніхто не підозрює.
Угу.
А якщо, наприклад, Чіпка, який є бандитом по сюжету, якщо він опиняється, наприклад, лікарем чи шерифом, йому все одно не довіряють, тому що бачать, що він такий зовні, ну, такий розбишакуватий. І це дуже цікаво саме.
Криміналітет.
Так, це пропрацювання стереотипів, які у нас є щодо зовнішніх проявів.
Я думаю, буде розширюватись перелік творів, з якими будете працювати в цих навкололітературних іграх.
І я думаю, що так. Зараз у нас такий невеличкий челендж, це ж ми їздимо мандрівною студією по різних містах, тому що наш подкаст виграв грант від Українського інституту книги, і ми за підтримки Інституту книги, якби в контексті промоції читання, їдемо зараз по 7 містах України, тобто ми самі з Києва, ми були вже у Львові, Тернополі, ось були нещодавно у Вінниці, у нас попереду ще 4 міста.
Угу. У Вінниці, так.
І після того ми плануємо повернутися і працювати над іншими іграми, щоб розширювати це коло, тому що ідей у нас багато, просто кожна гра потребує такого зосередженого пропрацювання, спробувати, пограти, наскільки вона має свою динаміку, тому що ми оці ігри, які ми вже презентуємо в інших містах, ми спочатку обкатували в Києві кілька разів на різних спільнотах, щоб подивитись, наскільки зручно грається.
Як, до речі, вінницький досвід, що ви можете сказати про наших гравців вінницьких?
Ой, ми надзвичайно радісно приїхали в Вінницю. Ми знали, що там нас чекають багато людей. У нас по освіті, оскільки я є співзасновницею альтернативної школи Беркошкола, у нас є така дружня школа у Вінниці, вона називається Божевільна школа, і ми давно з ними знайомі, тому ми знали, що вони відгукнуться, і тому ми в Вінниці зіграли не одну, а цілих 3 гри. Дві з них от в цій школі з спільнотою там вчителів, батьків і їхніх друзів. А одну гру ми зіграли в Ветеран-хабі.
Угу.
Спочатку думали, що ми проведемо суто для ветеранів чи членів їхніх родин гру, але потім відкрили, щоб могли інші люди теж долучитися. І це якраз було цінний досвід, коли люди з різним досвідом, з різним бекграундом можуть об'єднатись в одному середовищі. Це дуже цікаво, особливо коли, наприклад, попадають такі дорослі люди, іноді навіть уже такі у віці, і, наприклад, підлітки. Тому що вони тут в умовах гри, вони на рівних. І вони можуть один одному підігравати, вони не диктують, як поводитись, тому що підлітки з дорослими зазвичай як перетинаються у формі, якщо це батьки, або ще якщо це вчителі, або, тобто завжди дорослий позиціонується як більш статусний, більш такий, з більшими повноваженнями.
Того, кого треба слухати.
А тут вони на рівних, і це дуже цікаво. Так, а тут слухати треба тільки правила гри.
Угу. Я знаю, що під час цього проекту ви також несете ще й таку не тільки гуманітарну, а ще й доброчинну місію, так? Тобто збираєте кошти для ЗСУ.
Ні, ми не збираємо кошти в цьому проєкті. Ми реалізовуємо цей проєкт якраз повністю безкоштовно за рахунок підтримки Українського інституту книги, для того, щоб люди могли долучитись, навіть якщо у них обмежені можливості, і якраз знаючи, що багато людей донатить на ЗСУ, то не збирати кошти додатково. Тобто у нас, скоріш, така місія.
Я маю на увазі донати. Угу.
Так. Ну ми особисто не збираємо.
Угу. Скажіть, будь ласка, скільки триває одна гра? Чи це взагалі абсолютно вільний графік, тобто вона може тривати від години і більше?
Насправді так, ігри по типу ДНД, от рольові ігри, вони можуть гратися 3-4 години поспіль, але, як правило, з першого кроку наважитись на таке глибоке занурення, ну, це складно, тому ми орієнтуємось на 1,5 годинки приблизно, іноді ще обговорення може трошечки затягнутися.
Угу.
Тобто 1,5-2 години у нас триває одна гра. Якщо є бажання, то, в принципі, їх можна трошечки ще скоротити, і, наприклад, вчителі в межах свого уроку можуть провести таку гру, тобто трошечки більш динамічною її зробити. Ми, власне, тому хочемо, щоб ця ідея літературних ігор поширювалась і започатковуємо ідею амбасадорів, тобто будемо шукати людей, які готові проводити такі ігри, будемо працювати з ними от по завершенні нашого туру, будемо надавати всі матеріали, розказувати правила, щоб люди могли в своїх спільнотах грати в такі ігри і переосмислювати нашу класику.
Угу. Ну, взагалі, переосмислення класики – це річ потрібна, тому що я після шкільної програми, так, я коли перечитував ці твори, про які ми сьогодні, до речі, і говорили, коли дивився екранізацію, я по-іншому вже сприймаю. І я думаю, що в цій грі, коли я взяв би участь в цій грі, я по-іншому вже сприймав би цих персонажів і поводився б теж по-іншому, звісно. Скажіть, будь ласка, щоб стати учасником гри, що для цього потрібно зробити?
Ну, для цього треба опинитись в тому місці, де проводиться гра, зареєструватися.
Угу.
І якщо є така добра воля, ми дуже хочемо, щоб ця ідея поширювалася, тому ми просимо гравців поширювати інформацію про наш подкаст чи про саме ці ігри на своїх сторіночках, щоб їхні друзі дізнавалися, щоб це заняття стало якби ще одним способом дозвілля. Тобто таке занурення в літературу через гру. Ми хочемо, щоб це було популярним, тому просто закликаємо наших гравців ділитися своїми враженнями, зробити сторіс з гри. І оце, власне, єдина умова.
Чи обов'язково передбачає офлайн зустріч, чи, можливо, цю ігри можна проводити також онлайн?
Ну, чесно кажучи, в онлайні я не пробувала. Я пробувала викладати уроки, і для мене онлайн втрачає в порівнянні з живими зустрічами.
Угу.
Мені би все-таки хотілося, щоб ми шукали можливості бачитись вживу, і бо є міміка, є додаткові мікрорухи тіла, є можливість якось, ну, знову ж таки, кубик кидати, це завжди прикольніше вживу, ніж віртуальною програмкою. Ось, хоча я знаю, що це можливо, тобто ті, хто люблять формат онлайну, вони можуть спробувати адаптувати ігри. Але особисто я люблю живе спілкування, для мене бачити емоції людей дуже важливо. Ну, тим більше підлітки, наприклад, вони взагалі не люблять включати відео, коли проводять уроки, дуже часто в класі чорні екранчики.
Так.
А тут особистий контакт і контакт очима, він дуже важливий. Тому все-таки я вважаю, що це більше офлайновий формат.
Угу. Ну, і певно, ви обговорювали, який твір буде наступний. Ну, я думаю, що є такі якісь задумки.
У нас в роботі є кілька ідей.
Угу.
Нам би дуже хотілося зробити гру по Чорній Раді, але ми ще до кінця її не продумали. Тобто, ну, хотілося б, тому що Чорна Рада Куліша, вона дуже цікаво показує популізм, здатності робити вибір, про те, як велика кількість людей може піти не за тим лідером.
Це вже політична така гра.
Тобто це, мені здається, дуже... Да, це політична гра має бути. У нас є задумка зробити по оповіданнях Франка, по різних оповіданнях одну гру, але вона теж ще в роботі. Ну і, звичайно, просяться якісь Теодори з Васюківки, бо там теж дуже така пригодницька історія, і вона буде для дітей більш раннього віку більш зрозумілою.
Угу. Ну, на завершення ефіру я можу тільки порадити всім нашим слухачам, нашим глядачам, щоб читали класику, тому що багато що з неї можна почерпнути і переосмислити. Також грайте у такі навкололітературні ігри. Я нагадую, що сьогодні у нас була гостя з Києва Валентина Мержиєвська, співзасновниця альтернативної школи Беркошко, авторка підкастів «Валентність» та «Перефарбований лист» та інших освітніх проєктів «Часолінія», «Лінгвоцид», «Календатика» та інші. Дякую вам, дякую за те, що знайшли час, приєднались до нашого ефіру і за те, що популяризуєте українську класику.
Дякую за запрошення.
А я нагадую, що в ефірі радіо «Місто над Бугом», проект «Інсайт», і в студії з вами працював Віктор Мозалевський.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.